Юрій Кривенчук улітку перехворів коронавірусом у важкій формі.
Спочатку е, піднялася температура, от, і сім днів мене протримали вдома, як, е, ну, як пишуть протоколи. Після того в мене було комп'ютерна томограма легень, от, і було досить таке велике ураження легень. Мене поклали в інфекційну обласну, от, де і мене там лікували.
Чоловік без вагань пішов вакцинуватися. Сьогодні у політехніці працювала мобільна бригада. Каже, після ін'єкції почувається добре.
Не болить і не пече, як комар вкусив, як то кажуть.
Олег Дорош не хворів, але вакцинується добровільно.
Якщо вибирати між ризиками, які, ну, навіть якщо і вакцина пройшла всі клінічні дослідження, все одно є певні ризики і летальних випадків, але якщо порівнювати ризики від летального випадку, від вакцинації і від хвороби, ну, я зважив, що все-таки ймовірність менша.
Станом на обід у Львівській політехніці провакцинувалися вісімдесят людей. У планах мобільної бригади цього тижня щепити півтори тисячі.
Ми всіх приймаємо, нікому не відмовляємо. На даний момент не було ні вагітних, ні гострого періоду захворювання, ні в кого ні температури.
А п'ятдесятишестирічний Іван Гординський прийшов вакцинуватися до поліклініки. Каже, скерування взяв у сімейного лікаря.
Деякі знайомі казали, що не потрібно вакцинуватись, то таке, там всяке, але зараз похворіли і пишуть, що обов'язково вже як виздоровіють, то підуть вакцинуватися. Ну, я вирішив, що мені краще, вже вік такий п'ятдесят шостий рік, то краще зробити вакцину, щоб себе потім не, як то кажуть, не робити когось винним і себе.
Після вакцинації потрібно тридцять хвилин відпочити, каже медсестра Івана Федоришин. А якщо людина почувається як під час початку респіраторного захворювання, медсестра радить.
Пити багато рідини, пити теплий чай з лимоном бажано. І на вечір, якщо до тридцяти восьми піднімається температура, її не збивати. А якщо після тридцяти восьми, то збивати тим, що завжди, тим, чим людина завжди собі збиває. От, це місце ін'єкції не мочити бажано сьогодні, ну і протипоказаний алкоголь.
Цього тижня у Львові вакцинуватимуть комунальників, освітян, водіїв та тих, хто контактує з великою кількістю людей. Ірина Качмарик, Ірина Бочинська. Новини на Суспільному. Львів.